Сьогодні другий день святкування Великодня, Пасхи, і ми читаємо псалми двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. двадцять другий пророче говорить про страждання Ісуса Христа. Ми бачимо, Давид говорить словами Ісуса на хресті. Ми, ми чуємо, як говорять, сміються з Ісуса люди, які дивляться на страждання. Ось слова Ісуса: «Боже мій, Боже мій, на що ти покинув мене? Далекі слова мого зойку від спасіння мого. Мій Боже, взиваю я вдень, ти не озвешся, кличу вночі, і спокою немає мені». Ісус ради нас втратив на хресті спілкування з Небесним Отцем. Люди сміялися, покладався на Господа він, хай же рятує його, нехай той його визволить, він бо його уподобав. Але Бог прийняв жертву Ісуса. І ми бачимо навіть тут, в двадцять другому псалмі: «Я звіщатиму ім'я Твоє своїм братам, буду хвалити Тебе серед збору. Хто боїться Господа, прославляйте Його. Увесь Яковів роде, шануйте Його, страхайтесь Його, все насіння Ізраїлеве. Бо Він не погордував і не зневажив страждання убогого, і від нього обличчя свого не сховав, а почув, як він кликав до нього». Через спасіння ми маємо спілкування з Богом. Тепер Господь наш пастир, і про це ми читаємо в наступному псалмі. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імені свого по стежках справедливості. Господь відкрив нам себе, Він веде нас за собою, Він наповнює наше життя, Він дає нам все необхідне і набагато більше. Але який наш відгук? Про це говорить двадцять четвертий псалом. Хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому Його, у кого чисті руки і щире серце, хто не нахиляв на марноту своєї душі і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Бог дає нам спасіння, але Бог також закликає нас відчищати наші руки, відчищати наші серця і підніматися, як не важко, на Його гору, в Його спілкування. Піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені входи відвічні, і ввійде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь, сильний, могутній Господь, що потужний в бою. Давайте відкривати свої брами, свої серця, приймати Господа не тільки в день спасіння, а кожного дня наповнюватися Ним.